Доброго ранку, любі друзі! Дуже рада всіх вас вітати. Увесь цей тиждень ми з вами розмовляли про здоров'я, так? Ми вже дізналися дуже багато факторів, які впливають на наше здоров'я, дізналися, як поводитися, щоб зберегти своє здоров'я. А сьогодні пропоную поговорити про тих, хто піклується про наше здоров'я.
Діти, чи знаєте ви, які машини можуть мати такий сигнал? Швидка допомога по місту летить, і синій сигнал на машині горить, сирена гуде, пропускають усі авто і тролейбуси, навіть таксі. В машині цій лікар, готовий всяк час приїхать на виклик до кожного з нас. Поміркуйте, хто їде в машині? Куди поспішає? Чому швидкій допомозі поступаються місцем інші машини? Розгляньте уважно малюнок і знайдіть на малюнку машину швидкої допомоги. Чому ви вважаєте, що саме це машина швидкої допомоги? Скажіть, будь ласка, чи є на цьому зображенні інші автомобілі спецпризначення? Отже, друзі, сьогодні ми будемо говорити про лікарів, які піклуються про людей. Лікар лікує людей, великих і маленьких. Це важка і дуже давня професія. Їй понад 5 тисяч років, уявляєте? У давнину лікарів вважали чарівниками. Раніше лікарі лікували людей за допомогою природних ліків. Зараз також при багатьох хворобах лікарі радять вживати сік рослин, настоянку трав або відвари. У наші дні лікарям допомагають учені та інженери. Учені в лабораторіях проводять досліди і радять лікарям, як краще і швидше побороти хворобу. Інженери для лікарів придумують та розроблюють нові прилади та інструменти. Ви, мабуть, усі були в кабінеті стоматолога і бачили, які там складні прилади. Для того, щоб стати лікарем, необхідно навчатися у медичному інституті. До того ж, дуже добре вчитися. Від лікаря залежить життя і здоров'я людини. Потрібно вміти розпізнати, яку хворобу має людина, як правильно її вилікувати. Думаю, всі з вас знають, що існують різні медичні установи. Давайте дізнаємося, чим вони відрізняються. Поліклініка – це медичний заклад, в якому пацієнти отримують спеціальну медичну допомогу і повертаються додому. Якщо хворий потребує госпіталізації, йому потрібно відправитися до лікарні. А в аптеці ми можемо придбати ліки або вітаміни. Давайте поміркуємо, що будемо робити, якщо хтось захворіє.
Моя лялька захворіла, болить горло, це ангіна, їсти бідна геть не може, лише лікар допоможе. Одягну халатик білий, лялька вже на карантині, візьму ложечку і гляну, як там горлечко у лялі. Чай з малиною зроблю, ним температуру зіб'ю, покладу я меду ложку, хворій полегшає трошки. Отже, пропоную пограти у гру, яка називається «Лялька захворіла». Зараз на ваших екранах будуть з'являтися різні зображення, а ви будете казати, потрібні вони нам для того, щоб вилікуватися чи ні. Ліки та термометр. Так, потрібні, але пам'ятайте, що без дорослих їх чіпати не можна. Картопля фрі, навряд чи вона допоможе нам побороти хворобу. Мед. Потрібен, так. А тепер спробуйте самостійно сказати. Чипси потрібні? А якщо солодких газованих напоїв? Чай. Можливо, фрукти допоможуть побороти хворобу? Молодці, друзі, ви відмінно впоралися із завданням.